Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену обласному центру, розташованому на річці Устя, місту Рівному. Вперше воно згадується в 1283 році як місто Галицько-Волинського князівства у зв'язку з битвою, яка відбулася між військами краківського князя Лешка Чорного і литовського князя Вітена. Монета була введена Національним банком України в обіг 19 вересня 2008 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметром 35 мм і тиражем 45 тисяч примірників. Гурт монета має рифлений. Розглянемо аверс монети. Так. Отакий ось гарний аверс з архітектурою міста. Значить, на аверсі монети зображено композицію з історико-архітектурних пам'ятників міста, серед яких пам'ятник Марії Рівненській Несвицькій, Успенська церква, Свято-Покровський собор тощо. Угорі малий державний герб України Тризуб. Напис вгорі півколом зліва направо Національний банк України. Номінал монети 5 гривень, рік карбування 2008 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось ця будівля трохи схожа на Нотр-Дам-де-Парі, що знаходиться в Парижі. Так, друзі, перейдемо до реверсу монети. Так, що там у нас реверс? Монета впала в капсулу чи ні? Значить, друзі, реверс монети. Так. На реверсі монети розміщено стилізований сувій пергаменту, на якому зображено сцену битви між польськими і литовськими військами, зі згадки про яку й починається літочислення міста. Ось ми бачимо на обрії місто, а знизу сцена битви. Два вершники ліворуч, праворуч, списи, прапори, мечі і литовці з поляками, там і наші українці.
Ну, тоді не українці, а хто вони там були, яке князівство було? Галицько-Волинське. Представники Галицько-Волинського князівства. Махаються там мечами. Так. Праворуч і ліворуч від сувою стилізований орнамент, над яким розміщено герб міста. Ліворуч. Так, та напис 725 років праворуч від сувою. Унизу півколом напис «Перша писемна згадка». Ось така, друзі, монета номіналом 5 гривень. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Хто вперше, підписуйтесь. Далі буде. Гарного всім колекціонування!